Представте.
Жильвинас.
Жильвінас. І так, Жильвінас і І Рітіс.
І Рітіс.
Дуже приємно. В Вільнюсі існує такий невеличкий, як оказалось, фонд благодійний.
Дуже він
А, але е, він невеличкий за кількістю людей, але він дуже великий за е, справою тією, якою, да, яку вони роблять.
Справа, справа.
І у мене виникла така <laughs> ідея. Якщо ми можемо, донька пані Кристини, Танюша, вона е, в'яже іграшки і дарує хлопцям просто ці іграшки, а ці іграшки потім е, у Вільнюсі е, на благодійних аукціонах е, продаються. І я тоді думаю, якщо може Таня, то можемо і ми. І я зателефонувала до сто двадцять восьмої школи, і моя колега стара, яку я дуже, дуже, дуже рада бачити, вона, ми працювали з нею дуже давно в довго сто двадцять восьмій школі, вона мене звела, скажімо так, як ми сьогодні сказали, таким сарафанним радіом з цим великим благодійним фондом, який працює в Дніпрі, саме ось в цьому місці. І у нас виникла ідея, ми можемо зібрати те, що хлопці можуть продати на своєму благодійному аукціоні. А, звичайно, кошти вони спрямують на те, щоб допомогти, ну, нашим військовим в різних куточках нашої країни, тим, хто потребує допомоги. Тому перед вами, ось ви бачите, я була вражена, така величезна кількість того, що зібрали люди. А тепер я хочу попросити пані Раїсу розказати, що ми тут можемо побачити, тому що це ось ваша заслуга така. Розкажіть, будь ласка, нам.
Це заслуга людей України, які потерпають від великої біди. Київляни нам наплели, бачите, яких чудових е, таких ведмедиків. Е, приєдналися до нас і м, волонтери, сім'ї волонтерські, приєдналися родини загиблих, приєдналися діти загиблих. Оце роботи дівчатки з, з п'ятихаток, дивіться, які чудові, чудові годинники він працює. Е, значить, дуже багато робіт волонтерських. Проходьте, от і мама приїхала. Олена приїхала здаля, вона приїхала спеціально на наш, на зустріч з вами. Я не хотіла ще про це розповідати, це такий маленький сюрприз був для вас, що ви зустрінетесь з мамою загиблого. Вона виявилася моєю давньою знайомою, як не дивно, бачите, шляхи перетинаються. Всіх нас тут об'єднали в цьому затишному місці, в цьому волонтерському центрі директор Оля Леонідовна. Я теж їй дам слово, поки Олена прийде в себе. Будь ласка, Оля Леонідовна, пожалуйста.
Дуже дякую. Я вітаю всіх присутніх.
Вдячна вам за те, що ви приєднуєтесь і, ну, насправді я дякую своїм співвітчизникам за те, що ми єдині, за те, що ми разом, що ми об'єднались, що ми підтримуємо один одного. Бібліотека дійсно це бібліотека і волонтерський центр для нас, для українців на сьогодні це не дивно. Бо, як і Раїса Анатоліївна казала, зараз багато українців і багато бібліотек українських стали осередками, які згуртували навколо себе людей, які хочуть, які бажають, які прагнуть, які роблять все, щоб перемога прийшла в кожну оселю і в нашу державу. Насправді наша бібліотека з чотирнадцятого року волонтерить для шпиталю, для переселенців, бо наше розташування, ну, так би мовити, сам Бог велів. Поруч за шпиталем, коли в чотирнадцятому році почали прибувати перші поранені, ну, ми не могли залишитись осторонь. Тут поруч адміністрація, і майже одразу почали прибувати мирні люди з, зі Сходу, з Донецької, з Луганської області, які покинули свої домівки в пошуках притулку, і Дніпро стало тим містом. В чотирнадцятому році це була майже передова, бо сюди хлинув такий великий потік людей, і вони стояли в черзі в адміністрації, щоб зареєструватись як люди, які приїхали до Дніпра. А ми тут поруч теж, з одного боку шпиталь, з іншого боку мирні люди, переселенці. І якось ми підтягнулись, їм потрібна була допомога, потрібна була, було не стільки матеріальна допомога до шпиталю, бо е, тоді теж люди, хлинув потік людей е, допомагати, е, підтримувати. А ми саме робили таку, мабуть, психологічно, моральну, ми не психологи, а, але от зі своєї людяності і просто увагу приділяти хлопцям, це було потрібно, і тоді ми розпочали, такий місточок ми зробили і стали, по суті, волонтерським центром. А у двадцять другому році, ну, взагалі була ситуація, ви знаєте, а саме в цій бібліотеці ми з Раїсою Анатоліївною, коли в п'ятницю ми зустрілись, шпиталь закрили, а потік людей хлинув майже одразу, що треба допомогти. І ми тут теж знову поруч І двадцять, в суботу вже, я пам'ятаю цей день, знаєте, як мурахи люди стікались до бібліотеки, несли і марлю, і ліки, і іншу допомогу, воду. Дуже багато було балонів з водою. Всі розуміли, що потрібна допомога. Всі хотіли це, ну, припинити. Тому всі об'єднались. І на сьогодні, ну от якось ми вже рік, і ми тут поруч, і ми робимо все те, що ми можемо робити. Ми збираємо і молодь, яка волонтерить, ми долучаємось плести сітки, ми робимо робочі рукавиці, а ще ми робимо те, що ми можемо робити професійно. Ми, от у нас колеги з нашої національної, вірніше, з вашої національної латвійської, чи ви з Литви?
Літва.
Літва, а з латвійської бібліотеки. Ми з ними спілкувались, і вони у нас питали, саме, знаєте, таке питання було найперше, а яким чином ви інформаційно протистоїте, вашу, ваші люди, ваші громадяни протистоять російській цій дезінформаційній навалі? І от ми саме цим і займаємось разом з, з, масов, з засобами масової інформації. Ми робимо теж інформаційний контент, ми е, працюємо з молоддю, вчимо їх розпізнавати е, інформацію, е, фейки і робити правильний вибір. Ну, я дуже багато можна говорити. У нас зараз і запрацювала міні-кав'ярня така невеличка, де ми пригощаємо наших героїв, військових, які от приходять до шпиталю, щоб отримати якісь там документи медичні. Вони приходять до нас, ми їх пригощаємо. Ми бачимо, що їм теж потрібна увага, просто добре слово. І ми мож... робимо те, що ми можемо насправді. Ми вам вдячні за ту увагу і за допомогу взагалі вашому, е, ну, за, за, за допомогу всього світу, який відгукнувся, який е, сприймає як свою біду оцю е, агресію, цю навалу і допомагає українцям протистояти. Зв'язки налагодити з вашими бібліотеками, спілкування, досвід. Ми ж теж могли б і про медійну нашу грамотність розповісти, і наша молодь поспілкувалась би з вашою молоддю, ну і взагалі якісь професійні питання. Дякуємо вам,
Бо віримо в перемогу.
бо віримо в перемогу.
Бо віримо в перемогу.
І ми її так чекаємо, ну всі розуміють це.
Наближаємо разом. Пані Олено, будь ласка.
Будь ласка.
Я не готувалася зовсім. Просто так вийшло, я скажу чесно, весь двадцять другий рік я взагалі нічим не займалася. Ну, тому що рік такий був. Перед самим повномасштабним вторгненням за дві неділі в мене помер мій чоловік. Ну, так, дуже раптово, за два дні. Потім двадцять четвертого, коли почалася війна, в перший же день пішов мій старший син. Пішов сам, добровольцем. Він о пів восьмої ранку вже був біля військкомату. І коли він вечором мені позвонив, сказав: «Ма, представляєш, я був не перший». Тобто він пішов сам. Завтра дев'яте березня, день народження Шевченка. Він в цей день, рік тому, прийняв присягу. Він так пишався, що це в нього сталося в такий день, в день народження Шевченка. От. Ну, а потім, на жаль, сімнадцятого квітня на вербну неділю його не стало. Він загинув. От. Звісно, весь минулий рік руки не стояли, тому що все, що я роблю, я завжди роблю з гарним настроєм. Мені подобається це. Я свої роботи ніколи не продаю, я їх роздарюю. Я займаюся з дітками, з маленькими. У мене там сусіди є. Я зараз, я жила в Дніпрі, зараз я живу не в Дніпрі. Там в мене є дітки, з якими я займалася. Але в минулому році в мене все відійшло. От. І тільки коли я одинадцятого лютого вже цього року попала в таку організацію, яка називається «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини», ну тут трошки відкрилося, знаєте, таке, ну я зрозуміла, що я не, не одна. Там такі люди, які от надихають, які сплачують біля себе. І тому, коли оце став, стало питання про аукціон, звісно, я зібрала все, що в мене було. Щось я вже почала знову, ну, зараз робити. От, тому що хочеться все більше і більше, чогось хочеться ще для перемоги. Те, що ми, допустимо, кожного місяця там перераховуємо, це в мене вже як отче наш, фондам і З С У. Але я, я розумію, що цього мало. І треба, треба робити щось, треба наближати перемогу. І слава Україні!
Героям слава!
Говорить по-русски, э, не учил пока украинский. Э, наша история такая, что как на, когда началась война, э, мы просто поняли, что мы, ну, не можем так смотреть на, на то, что происходит, и начали э, э, делать, ну, что-то, что, э, что, что, что э, наших объемов. И вот так э, я, Жильмина Серената, она сейчас у меня на Фейсбуке, потому что у нее э, маленькие дети, она не, не может приехать. Э, э, сделали этот фонд «Воїни світла».
И э, стараемся э, помочь, чем мы можем. И э, как мы маленький фонд, тогда мы э, можем делать это быстро и тому, кому надо. Так, э, бывает так, что э, звонят, э, э, военные ставят на Facebook, что там э, что-то нужно. Э, уже за неделю мы э, уже там э, около, где там было, Мари...
Марія.
Маріуполь.
Не-не-не, э, Покровске, что-то там такое,
Э, да,
Ну.
где-то, где-то там.
уже отдаем эти вещи, которые на, э, нужно им в руках.
Угу.
И вот и так э, через, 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 через друзей познакомились и с Кристиной, которая очень нам помогает, и с Владимиром из Кременчука, он волонтер от две тысячи четырнадцатого года, был в Майдане. И вот и, и все эти э, люди, которые вот с нами, э, они нас объединяют и э, помогают сделать что-то, чтобы было побольше, э, как это, побольше быстроты окончить всю эту э, безобразие, которое делает Россия. И мы очень много увидели э, людей, э, э, мы, мы очень много увидели, мы, мы едем к фронту, но, но мы все равно общаемся с людьми, и, и, и мы очень много увидели вашей культуры, которая э, очень уникальная и очень красивая. И все люди, которые мы встречаем, они хорошие, ну, э, э, один за другого лучше. И, и, и вот сейчас, как сказали э, Кристина, что есть этот э, э, волонтеры, которые вот работает, делает какие-то э, красивые вещи, чтобы э, не, просто не, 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 не сидеть и что-то делать, но мы э, не, не могли и, и как это, ну, это пропустить и проехать мимо к вам. И, и нам очень, очень, как это, э, очень большая честь для, для, для нас э, с вами познакомиться, ну и пропустить, ну, хоть один час с вами.
Дякуємо. Дякуємо.
Ми теж всі майже російськомовні були до певного часу, але життя і обставини, і це страшне, що робить Україна, що робить Росія на нашій землі.
Зробила поштовх, і ми тепер згадуємо, що ми знаємо мову. І вже починаємо не тільки розмовляти, а й думати на українській мові. Так що все буде Україна.
Это самое главное.
Все буде Україна, так.
Дякуємо. Дякуємо вам теж.
Да, дуже дякуємо.
Дуже зворушливо. Ми вам теж
Ми повісимо в самій великій нашій залі, поряд з українським.
От прям е, поряд з українським прапором.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синее море кров ворожу, отоди я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Повставайте, поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене, мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній нови, не забудьте помянути незлим тихим словом.
Можна я вас поблагодарю? Я вам дякую. Дякую вам.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.